Водій білого авто прийняти вправо та зупинитись, інакше застосовуємо вогнепальну зброю.
Так, кілька екіпажів патрульних наздоганяли нетверезого водія. Все розпочалося на вулиці Данила Галицького у Рівному. О 5 годині ранку патрульні помітили автомобіль «Форд», водій якого порушував правила дорожнього руху. На вимогу про зупинку він не зреагував та помчав далі.
Особливо в Квасилові будьте обережні, там дуже велика ожеледиця, як зрозуміли, ті, хто в Квасилові знаходиться.
Наздоганяли втікача кілька екіпажів патрульних, зупинили його через деякий час у Квасилові.
Тормози, тормози. На землю! Машину за спину! Лежати! Ноги в спину, блядь! Лежати!
Після зупинки транспортного засобу у 22-річного водія охоронці порядку помітили ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували пройти огляд. Водій відмовився від проходження на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки, а огляд на стан сп'яніння у медзакладі показав позитивний результат – 2,34 проміле. У подальшому патрульні запросили водія управління патрульної поліції для складання відповідних процесуальних документів.
На молодика склали три адмінпротоколи за керування в стані сп'яніння, незупинку та за те, що нема відповідних документів на керування. До слова, батько водія півроку тому теж намагався утекти від патрульних, але йому це не вдалося. Подібний випадок трапився тієї ж ночі на вулиці Соборна. Там патрульні помітили автомобіль «Toyota Land Cruiser Prado», водій якого не був пристебнутий ременем безпеки. Вимогу про зупинку він проігнорував.
Розпочалось переслідування даного автомобіля. Вдалося змусити повернути автомобіль «Тойота» на автозаправну станцію, де його було заблоковано. Водієм виявився мешканець Вараша, 95-го року народження, і при спілкуванні одразу було видно, що громадянин знаходиться з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Тому у присутності свідків йому було запропоновано пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу за допомогою приладу «Драгер» або у медзакладі. Але водій відмовився, що стало підставою для складання протоколу за частиною 1 статті 130. Також було складено адміністративний протокол за невиконання вимог про зупинку, подано працівником поліції.
Ще один інцидент із нетверезим водієм трапився у Рівному о 2 годині ночі.
На вулиці Ювілейній патрульні помітили автомобіль марки ВАЗ, водій якого порушив ПДР. При спілкуванні інспектори помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння у 22-річного водія. Тест на алкоголь в медзакладі виявився позитивним – 1,86 проміле. За висновком лікаря склали протокол за частиною 1 статті 130 «Керування у стані сп'яніння».
Всім трьом правопорушникам загрожують чималі штрафи. Їх розмір визначить суд.